Після важкого поранення і протезування Сергій Жуковський із Запоріжжя почав життя із чистого аркушу і створив себе сам як бізнесмена. Під час реабілітації він пройшов курс підприємництва, написав бізнес-план і виграв грант. Чим займається зараз, Олександр Стасишин розкаже.
У парі з дружиною Дариною новими руками Сергій Жуковський фасує чергове замовлення.
Шість рецептів робимо. Це курятина, це свинина, і е, вони різні по гостроті і різними за інгредієнтами.
Під час реабілітації ветеран пройшов курси підприємництва, склав бізнес-план і виграв іноземний грант на розвиток власної справи.
Свій грант я теж писав, писав повністю, мені ніхто не допомагав. Сів за ноутбук, взяв стілус. По гранту мені було десь двісті сорок тисяч гривень. За це ми придбали мельниця для подріблювання різних інгредієнтів, дегідратори, слайсер професійні, додатковий комплект ножів, упаковку. За це нам дизайн розробив логотип і розробив з другого боку етикеточку.
А ще два роки тому ця родина змушена була покинути свій дім у Запорізькій області через окупацію. Без військового досвіду Сергій пішов добровольцем на війну. Був керівником підрозділу. За півтора роки двічі діставав поранення. Останнє у червні двадцять третього – надважке.
Готували засідку на супротивника, і під час цієї засідки мала вибухнути вибухівка, яку, з якою я працював безпосередньо. Але запальник спрацював запередчасно, я втратив обидві кінцівки. Хлопці, які були неподалік, наклали мені, мені турнікети. Постраждав тільки я, оскільки особовий склад, ну, я не допустив до тих, тих робіт, які мали виконуватися.
Спочатку начебто сказали, що одної руки немає. Потім передзвонили, чи я передзвонила, вже не пам'ятаю, сказали, що двох рук немає. Я сказала, все буде добре, головне, що живий, то все впораємося.
Відтоді весь час разом позаду найстрашніше – операції, реабілітація і протезування.
Протези дуже функціональні, і я можу робити будь-який захват, ну, брати любі предмети на ось таку ширину, взяти щось.
Нову справу подружжя опановувало з нуля. До повномасштабного вторгнення Сергій займався автомобілями, Дарина працювала хореографом.
Ось так виглядає наш дегідратор в процесі роботи. Всі плотики завантажені.
Тепер кожен з них відповідає за певні процеси, кажуть, за роботою не встигають думати про погане.
Він приймає замовлення, він рекламує, скажімо так, виставляє сторіс, відносить коробки. Він не здався, то має значення.
Багато хлопців після поранення складають руки, бо нема підтримки. Мене підтримує моя родина. Багато людей підтримують не від того, що вони саме хочуть джерки брати, вони хочуть підтримати ветеранський бізнес. Замовлення пішли дуже добре, і наразі ми вже е, трохи не встигаємо.
У планах Жуковських масштабувати справу і долучити до команди інших ветеранів після поранення.
Мій приклад е, має показати, що хлопці після поранення, е, навіть е, без двох кінцівок, не мають складати руки.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.